І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Будемо продовжати грати в Dictators No Peace проходження за Кубу. Цього разу, надіюсь, мене буде чути. Хотів сказати, я не знаю, чи в минулому відео мене було чути. Думаю, що не було чути, напевно. Та? Не було чути. Чи чути? Зараз провірю. Та, там не було звуку, надіюся, тут буде звук. Хотів сказати, що перша серія не вийшла, тому що я поняв одно. Треба знімати відео на YouTube, коли в мене є світло. Коли світла нема, то відео не знімеш. Ну, якби є мобільні дані, але в мене сім-карти нема, так що мобільних даних у мене, по суті, теж немає. Але є така штука, як точка доступу, з нею можна ділитися інтернетом. Але от така штука, що все одно не поділишся. Ні, ну якби поділишся, але все одно буде відео говорити, що якби відео, на жаль, не прогрузилося, тому що відео, на жаль, не прогрузилося на Ютубі за того, що нема Wi-Fi. Хоча і за точки доступу можна буде поділитися. І я поняв одно, чи є точка доступу, чи нема, все одно. З точкою доступу відео не зайде на YouTube. Треба тільки коли є світло і коли є Wi-Fi. Отакі от діла. Так, от такі от діла. Перша серія не вийшла, друга є, але без звука. Ну, з пам'яттю то хоча б все добре. Добре. Ми продовжимо захоплювати країни і торгуватися, тому що нам це буде потрібно. Одне й те ж саме я скажу, та знаю одне й те ж саме. То Франції якось ще забагато. Забагато, так скажу, до Франції ще. Ще дуже довго до Франції, щось якось. Треба спершу армію хоча б прокачати, а то буде довго, нам все одно грошей зараз багато не дається. Буде даватися десь так 30 монет в секунду, може тоді і буде. 5,5. 20. Захопимо Того і Бенін, і все. Ну, крім того, що якби буде Того і Бенін, крім ми не тільки це захопимо, ми інші країни будемо захопимо. Такі як Екваторіальна Гвінея.
Отак то. Ну, ігра реально скучна. Краще знімати The Age of Civilization з модом Ludi Europe. Але все одно, єдине, що, по-моєму, тут цікаве, це є торгування. Ти можеш купляти у країн і їм теж продавати. Я собі зробив одну таку штучку, що якби ти купляєш у країн, дуже багато купляєш, дуже. А після того, коли в тебе буде дуже мало грошей, а вони тобі ті гроші будуть дуже потрібні, ти потім продаєш іншій країні ці всі товари, і ти получаєш дуже багато. Угу. По 50 духи. Ого, коні аж за 10. Скажу непогано. А духи теж будуть потрібні. Тут вроді би можна міняти ціну. Та, тут можна міняти ціну, але то, так сказати, ну, то я не знаю, як робити, я не знаю, як міняти ціну до 300 від такого от буде. А ні, то в мене 10, то в мене коней 10. А так то коні коштують по 100. Я вже подумав, що коні коштують за 10. Можуть коні коштувати і за 10. Але то рідко. Так. Добре, зараз почекайте. Мені дещо потрібно зробити зараз. Так, друзі, ми продовжуємо. То, що мені треба було, то я вже зробив. От. Так, Нідерланди хочуть чуть собі взяти того, а Гаяну, а в Гаяні повстанці. Але того треба прокачати. Того ми прокачали от на одну зірочку. А вони, ну, як сказати. Одна зірочка то є 10. Ой, точніше 20. То пів зірочки є 10. А от у Нідерланди з армією 0,0,3. Ну, я в математиці не дуже, так що. Ну, по цій інформації, що у нас тут написано, ви можете самі побачити. Так, 3. Угу. А, ой.
Понятно, я би хотів захопити Ісландію. Думаю, непогано б получилось. Візьмемо Ісландію. А так поки що, думаю, нам треба опять поторгуватися. Ну, ще якихось 5 речей візьмемо у Сомалі. О, шерсть по 80 треба брати. Добре. Ой, йо-моє, я нечайно нажав купити все, що можна. Опять я відійшов. Так, шерсть. Що з шерстю? Так, як ви поняли, я нечайно шерсть взяв. І цю шерсть треба якраз продати. Продаємо все і купляємо 5. Стільки, скільки нам потрібно. 5 десь. Потім йдемо захоплювати інші країни. Я зараз собі наберу армію і далі будемо захоплювати. Так, що я хотів сказати? Хотів сказати то, що я вам хотів тільки Джибуті захватити. Але, крім того, я ще й захватив Еритрею. Так що, ну, крім Джибуті і Еритреї, я ще тут захопив Гвінея Бісау. Як я вам говорив у другій серії, хоча там не було чути звук, але я там сказав, що я українець і з російською в мене поганенько. Так що мене може як і українці дивляться, так і руські. Ну, але, як ви поняли, що в мене з російською погано. Ну, ми тут захопимо Туніс. Так, тут ми прокачаємо і тут воєнних прокачаємо. А до ядерки нам ще 11 країн якраз. Ну, ми їх якраз захоплювати не будемо, але думаю, що Республіку Конго і Габон візьмемо. 4, 2, easy. Республіка Конго і Габон. Все, все легко. Так. Республіку Конго ми вже захватили. Нефтяна вишка. Ми тут армію, флот і Габон візьмемо. І думаю, на цьому треба закінчити. Реально більше не знаю, що нам робити. Трібат і то, бо Венгрія хочу взяти. А в нас там то Гаяна. Та, на Гаяні. Отак, Габон, нефтяна нишка. О, літак треба збити. Так, прокачуємо армію. Ну, не знаю я більше, що мені робити. Ладно. Ну, а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока.